З панянки у селянки.
Наші дев'ять кубів дрів. От вони самі перетягнули, затягнули, нарубав дідусь у нас. Ну і от уже трошки починаємо топити в хаті, бо вже починаються холоди. З вечора протопимо і на одну добу вистачає поки що. Температура не дуже низька. Ну от уже починає трохи прогріватися. Тут ми з дитиною, з Ангеліною спимо. Тут у нас от та батарея наша. А там бабуся у нас в тій кімнаті спить. Дідусь на літній кухні поки що, йому там подобається. Це наша літня кухня. Тут ми готуємо їжу. От у нас є газ, звичайно, але ми топимо цю піч, щоб економно було, бо так і опалення є, і їжа готується. Отож мама, бабушка і дедушка, да? Ми з чоловіком деякий час мріяли е, про свій власний будинок, але ми дуже боялися, як ми, е, ну, люди, молоді люди, люди, які народилися, виросли в місті мільйоннику, як ми впораємося з цим. Тиждень ми там пробули в Харкові, коли це почалося, ми були дуже налякані. І, і коли ми шукали собі житло, чесно кажучи, боялися їхати в велике місто. Звичайно, ну, в першу чергу це все робилося заради дитини.
Це будинок у мене, у нас, де моя квартира, прилетіла на кришу, сусідній під'їзд.
Головний мотиватор – це я, тому що мені раніше хотілося спробувати, ну, той же город, там щось таке. Я помітила, що всім легше, коли всі чимось зайняті, якоюсь роботою. Це у нас ми все літо їли свої помідори, та й огірки теж. Ми, звичайно, все починали, ну, з нуля, бо щось десь бачив, щось в селі в дитинстві бачив, але то було зовсім інше. Ми завели курочок місяць назад, п'ять курочок і один півник. Раніше ми нічого не знали, як їх годувати, як за, за ними ухажувати. Це ми все дізнавалися від наших сусідів, від, з інтернету, звичайно.
Ми тут навчилися всьому. І мені дуже, особисто мені дуже сподобалося е, огород, це вирощування рослин. Це наш сарай, тут ми зберігаємо наш урожай. Ось ми самі виростили вперше картоплю і цибулю, і закрутки крутили з своїх домашніх огірочків. Ця вся робота е, по хазяйству, вона дуже відволікала. Це у нас така була своєрідна терапія. Ти плануєш своє майбутнє, ти от не зупиняєшся, просто сісти і чекати, ну це дуже для психіки е, негарно. Ми дуже любили ходити в гості, приймати в себе гостей. А зараз нам дуже не вистачає цього, своїх близьких, і ми віримо в те, що ми повернемось в наш рідний Харків.